Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна, і в нас в роботі Mercedes Vito 2020 року. Ось встановили головний пристрій доставний на Android. Включили радіо. Ну, як ви бачите, в машині немає кнопок на рулі, тому тут поставили магнітолу на Android, вона буде управлятися ось. Що ми тут зробили? Доставили два динаміка і поставили камеру заднього огляду. Як працює камерка заднього огляду, ось, будь ласка, показую вам. Це доставна камера. Якість картинки класна. Динамічні лінії працюють, вони считалися з канбуса машини. Машина електричка у нас. Працює вона тихенько. Зараз ми перейдемо на паркінг. Ось так виглядає радіоменю. Магнітола вписалась в штатне рідне місце. Йде доставна пластикова рамочка, в яку вставляється екран. Екран підключається через канбус, через всі системи за допомогою спеціальної проводки. Ось. Все якби зараз працює класно, адекватно, звук хороший. Сама магнітола, людина тут зможе користуватися такими привілеями, як CarPlay, ну, звичайно, радіо, карти, скачати Waze, DSP процесор звука встановлений. Покажу швидко, який дотик. Все адекватно. Ну, Mercedes, звісно, простий, хоч і електричка, але тут було передніх тільки два динаміка. Тому ми доставили ще задніх два овала. Я ось так переведу відео і покажу вам. Вон, бачите, в такому місці ось там вони стоять. Звук стався класний. От машина перероблена під пасажир, тому ось так воно виглядає. Ось. Що в нас є в магнітолі? В магнітолі в нас є Wi-Fi, сім-карта, 4G інтернет. В магнітолі, ну, YouTube, все, що зв'язано з інтернетом, фронтальна камера. Вона зараз у нас не підключена. Ось відеофрагмент я вам покажу, як вона показує, як показує відео ця магнітола. Магнітола відео показує класно. Якість картинки можете собі побачити. Китайці таку картинку заливають. Реально якість картинки изумительна. Мерс у нас преобразився. Ну і, звичайно, підтягнув такі системи якось габарити. Все по канбусу щитано. Ось так виглядає магнітола. То на цю магнітолу можна ще доставити камеру переднього огляду, круговий огляд. В Мерсі в автомобілі вписався класно. Тобто він виглядає як рідна штатна система. Рамочка защелкується ось тут, і воно, в принципі, удобно. Екран десятка. На магнітолі є інструкція. Можна там, кому подобається, читати.
Опять-таки перейдемо на якість картинки. Ще разок зніму вам відео. Доступ до всіх програм. Покажу лаунчери по заводським настроєчкам. Що в нас тут є цікаво? Значить, по Wi-Fi у нас це буде Wi-Fi, пошук Wi-Fi. Зараз він у нас відключений. Далі інформація про сім-карту. Якщо зайдемо, то там буде слоти для сім-карт. Видно, да? Надіюсь, що всім видно, бо не завжди дивишся, як ти знімаєш відео, але надіюсь, мої глядачі мене пробачать. Ну, в Мерсі хорошо виглядає ця магнітола, можна брати, вона буде працювати класно. Точка доступу модем. Можна всім пасажирам прямо з цієї магнітоли роздавати інтернет, і всі будуть користуватись вашим Wi-Fi. Ви, звісно, заплатите за це, звичайно, деякі кошти, але людям удобно, вони захотять їздити на вашій машинці. Мобільна сеть, режим польоту, VPN, все як положено. Далі устройство, це тобто налаштування дисплея, звука, подивитися, як ловить GPS-антени. GPS-антена ловить спутники просто шикарно. Ну, от, кількість спутників 9, цього достатньо для того, щоб доїхати куди завгодно. Далі, ну, хранилище — це пам'ять, приложення, настройки приложений, запуск, настройка USB відео і так далі. Загальні настройки, запуск любою кнопкою, автоматичний запуск навігації. Ми його відключаємо, тому що сідати в машину, у вас зразу включатися буде навігація, це не дуже коректно. Далі, переключення камери переднього і заднього огляду, зеркальне відображення камери, ну, рух заднім ходом, лінії підсвітки, громкость загрузки, це тобто як буде магнітола включатися, при якій громкості, при якій гучності буде магнітола включатися. Ось. Ну і тут є підсвітка панелі, можемо зайти тут, відрегулювати її, поки що не буду, просто показую. Настройки кнопок на рулі нам не потрібні, у нас все по кану считало. Далі йде заводські настройки, я потім в них зайду. Личные, це расположение, безопасность, язык ввода, настройки Google аккаунта, учетная запись, всі бачите, да? Система, настройки разработчика, об устройстве і інформація об устройстве. IMEI, тобто захотів обманути, не вийде. І сама версія. Android 11, 1280 на 720 система, ось написано це. Видно, так? От, процесор Octa-Core 1,2 ГГц, 2.32, Bluetooth 5.0, ну і все остальне, все, що нам потрібно. А личное, об устройстве, доступ, дата і время настроек. Нічого такого немає. Заводські, тут дуже багато настроек. Пароль 3368, зайшли і подивилися. Значить, вибір автомобіля Benz Vito Viano. Ну, коротше, ми вибрали так, як положено. Далі є настроєчки лаунчерів. Зараз вам виберу класний лаунчер. Ось. Це мій любимий. Ось такий. Ось буде отак виглядати тепер в машинці все.
Це мій любимий лаунчер. Ну і ще по настройкам сюди можна зайти, ось 3368. Не тільки лаунчери ж вибирати. А тут настройки камер, тип ТВ-ліній. Якщо в кого є 360, то можна настроювати 360. І додаткові є настройки. Ось перша, друга. Оригінальне автомобільне соглашение. В основному це по настройкам камер. Переключатель радара — це включення парктроніків. От дехто включає камеру заднього виду, в нього збоку машинка, а парктроніків штатних немає. Питається, як цю машинку убрати. А убирається вона ось. Якщо я зараз її включу, наприклад, там, то ця машинка буде. Виключу радар, машинки не буде. Руководство по обратній лінії, динамічні лінії на рулі. Тобто настроєк достатньо багато. І обновлення CAN bus ми обично не обновляємо. Він працює, як працює, працює класно, ніяких проблем з цим немає. Ось така магнітола у нас. Ще раз покажу, як працює камера заднього огляду в електричках. Ось так. Все нормально, класно видно, обзор хороший. Тому звертайтесь, кому потрібно, підбираємо і акустичні системи, і андроїдні системи. З радістю допоможемо вам це все зробити.